Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру. Я буду вам загадувати загадки про птахів, а вам потрібно уважно слухати та відгадувати. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Так, це сова. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, кар, кар усе кричить. Так, це ворона. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха. Довгохвоста, білобока, ще й плетуха. Це? Так, вірно, сорока. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, правильно, це дятел. Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворам стрибає, крихти збирає. Вірно, горобчик. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує. Ку-ку-ку-ку. Так, це зозуля. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Так, це голуб. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі. У повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Це ластівка. Ви молодці, дітки, відгадали всі загадки. До зустрічі!